У мене запитання і коментар.
Політичні сили.
Скажи, будь ласка, а безліч експертів, не тільки українських, але і європейських, і американських, а безліч журналістів в Україні стверджують, що Блок Петра Порошенко і Народний фронт а, є найяскравішими прибічниками олігархів.
Угу.
Якщо так, як ви кажете, тоді чому за цей час Народний фронт втратив повністю підтримку громади, Блок Петра Порошенко зменшив її, а Батьківщина, яка не позиціонувалася як та як на боці олігархів, а навпаки, на боці широкої громади, там тарифні діла всі, Юлі, збільшила підтримку.
Досить суттєво, до речі. Набрала. Угу.
Тобто, якщо правда, ви кажете, як пояснити ці, ну, аберації? Ну,
Ваше запитання є відповіддю. Найбільший результат на виборах хто отримав? Б П П і Народний фронт, які мали найбільший медіаресурс.
ні-ні, я кажу про, про, сьогоднішній, про сьогоднішній час.
А потім, отримавши владу, отримавши владу, потрібно працювати. Ви ж картинки не нагодуєте людей.
Ні-ні. Я, я заперечив вам в тому, що підтримка олігархів і олігархами не гарантує.
Пане Сергію, на сьогодні на вибори оті люди, які в Народному фронті і Б П П, підуть під іншими прапорами.
І що?
Вони переформатуються, інші політичні сили.
І, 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 і думаєте, їх підтримають, да?
Ні, я не думаю, я констатую факт минулих виборів. Ми в одному турі обрали президента. От, і всі українці знали, що це...
Ні, ну розумієте, соціологія, соціологія речей, що на виборах переможуть олігархи, не підтверджує. Соціологія підтверджує прямо протилежне. Що люди голосують за того, хто не на боці олігархів. Соціологія сьогоднішня це підтверджує. Ви говорите протилежне, тому я задаю запитання, як це пояснити? Чому ви говорите протилежне, не те, що підтверджує соціологія? Соціологія показує, підтримують тих, хто не за олігархів. Так зрозуміло? А ви кажете, підтримують тих, хто за олігархів. Соціологія не підтверджує те, що ви говорите.
Ні, ну ті, хто йшли на вибори, і Народний фронт, і Б П П, вони ж не декларували, що ми підтримуємо олігархів і будемо...
Ні, я кажу про сьогодні вже. То те, що вони йшли на вибори, вони багато чого обіцяли. Вони обіцяли виграти війну, вони обіцяли, да, преамбулу ви пам'ятаєте у коаліційній угоді?
Вони отримали відповідний результат. Ну так.
Пам'ятаєте, да? Ні, не пам'ятаєте.
По пам'яті, по пам'яті не скажу.
Вона на боротьбу з бідності, на зростання добро, добробуту.
Гарні речі написані, так.
Та там взагалі класна коаліційна угода.
Да.
Можна пере...
Ні, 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 на, да, ні, ніякої боротьби з бідністю, ніякого зростання добробуту, нічого цього не відбулося, розумієте?
Хороша, якби виконали частково.
А, а в преамбулі це є. Тому говорити про ті часи ми зараз не будемо. От вчора Вікторія Сюмар згадувала на Фейсбуку, як це було, коли все це починалось, яка була довіра, який був революційний ентузіазм, як бійці Яроша заходили, як приймали рішення в уряді дозволити людям з автоматами там бути присутніми, дозволити.
Угу.
Розумієте, яка вся ця революційна романтика, яка разюча відмінність сьогодні. Що ніяких бійців, ні з якими автоматами, ніякої народної підтримки, тільки протести. Тобто за два роки знищена повністю народна довіра. Чим? Підтримкою олігархів перш за все.
Відсутністю реформ, перш за все. Тому не потрібно так думати погано про українську громаду, що вона так уже купується на всі ці е, телевізійні речі і що можна її промити мізки політичною рекламою.
Встановленням елементарної справедливості.
Громада чудово з усіма речами розбирається.
Ну, е, зараз.